Великдень на календарі, сімнадцята на годинниках. Інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугли, підготували випуск новин. На Херсонщині російська армія минулої доби атакувала тридцять дев'ять населених пунктів. Четверо людей поранені, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, газогін, господарські споруди, автівки. Як минає доба в області та на сусідній Миколаївщині? Дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, вітаю. Тож, що у вас відбувається? Будь ласка, розповідай.
Настю, вітаю. Сьогодні стало відомо про загибель шістдесятип'ятирічного чоловіка, який кілька тому потрапив, кілька днів тому потрапив під російський обстріл в Антонівці поблизу Херсона. Також до лікарні з Антонівки доправлено п'ятдесятитрьохрічного місцевого жителя. Зокрема, він вісімнадцятого квітня потрапив під атаку ворожого безпілотника і дістав міновибухову травму. Загинув сьогодні в лікарні ще один чоловік, який внаслідок комбінованого удару по Станіславу дістав травми несумісні з життям. Сьогодні до лікарні також звернувся і тридцятитрьохрічний херсонець, який був поранений унаслідок ворожої дронової атаки у п'ятницю у Дніпровському районі міста. У чоловіка міновибухова травма, йому призначили амбулаторне лікування. На Херсонщині російські війська минулої доби атакували тридцять дев'ять населених пунктів області. Четверо людей дістали поранення, пошкоджені як житлові будинки, так і багатоквартирні, а також цивільні автомобілі, гаражі. Якщо ж говорити про Миколаївщину, то напередодні е, російська армія п'ять разів еф пі ві-дронами атакувала Куцурубську громаду. Зокрема, у селі Дмитрівка зайнявся дах приватного будинку. Вогонь е, успішно загасили рятувальники. Е, також через ворожий обстріл пошкоджено три приватних будинки, е, автомобіль і сільськогосподарську техніку. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Е, Власне, це вся така оперативна інформація. Настю, тобі слово.
Дякую, колего, за роботу. Це була Єлизавета Кротик про безпекову ситуацію у південних областях. сорок п'ять разів ворог штурмував позиції наших військових із початку доби. Про таке повідомляє Генштаб Зе Ес У. Найбільше окупанти атакували на Покровському напрямку. Там зафіксовано двадцять наступів, чотири штурми загарбники здійснили у районах Часового Яру та у бік Ступочок і Білої гори. Тричі намагалися просунутися неподалік Малої Токмачки та Степового. По два удари завдали на Лиманському, Торецькому та Новопавлівському напрямках.
Винищувачі королівських В П С Великої Британії двічі за сорок вісім годин підіймалися для перехоплення російських літаків поблизу кордонів НАТО. Це перше застосування британських сил у рамках операції «Чесмен» нової місії НАТО з посилення повітряної оборони Європи. Заступник міністра Збройних сил Великої Британії Люк Поллард заявив, що в умовах зростання російської агресії Лондон збільшує присутність для підтримки союзників. Шість британських винищувачів розміщені у Польщі три тижні тому у межах спільної оборонної операції зі шведськими В П С. Інциденти британська влада має намір використовувати як доказ зростання російської загрози, щоб переконати Сполучені Штати не зменшувати військову присутність у Європі. Команда президента США Дональда Трампа наступного тижня вирушає до Лондона для перемовин щодо перемир'я в Україні. Спецпредставник президента з питань України Кіт Келлог заявив, що йдеться про всеосяжне перемир'я на морі, у повітрі та на суші, щонайменше на тридцять днів із поступовим переходом до тривалого миру. Келлог нагадав про попередні переговори у Парижі, під час яких Україна та США підписали меморандум про економічне партнерство та інвестиційний фонд відбудови. Він підкреслив, що Трамп зробив більше за дев'яносто днів для врегулювання війни, ніж було зроблено за понад дев'ятсот днів до того. Ізраїль розглядає можливість ударів по ядерних об'єктах Ірану, попри незгоду президента США Дональда Трампа. Про таке повідомляє Reuters. Ізраїль налаштований не допустити отримання Тегераном ядерної зброї, навіть якщо це суперечить позиції Вашингтона. Джерела Reuters стверджують, що Ізраїль запропонував адміністрації США кілька варіантів ударів по Ірану на кінець весни або літо. Плани містять повітряні атаки і спецоперації різного масштабу по іранських ядерних об'єктах. У Китаї на військово-морській базі Циндао виявлено шість атомних підводних човнів. Зафіксували субмарини супутникові знімки Google Earth. Військово-морський аналітик Алекс Лак ідентифікував серед них принаймні один ракетний підводний крейсер стратегічного призначення. Решта човнів, ймовірно, навчальні та оснащені звичайним озброєнням. Також на території бази помічено непізнаний підводний човен у сухому доці, який, можливо, готують до утилізації. Китай має близько шестисот ядерних боєголовок і дотримується політики незастосування ядерної зброї першими. Волейбол сидячи для ветеранів у Черкасах. У місцевому спортклубі проводять безкоштовні тренування для захисників, влаштували товариські матчі з командами інших міст і мріють про ветеранський чемпіонат. Репортаж із Черкас Ірини Васюри.
Під дружні розмови і жарти команда готується до руханки. Поряд із майданчиком протези деяких учасників. Сьогоднішнє тренування та всі ігри відбуваються сидячи. Поле дещо менше за розміром, а сітка нижча, ніж у класичному волейболі. Спочатку всі гравці відпрацьовують техніку роботи з м'ячем.
У нас хлопці працюють над подачею, конкретно в п'яту зону направлення і третя зона коротка. Вони розминаються при цьому на подачі руки та дівчата на прийомі.
Попри мінімальні переміщення майданчиком, гра у волейбол сидячи емоційна та швидка. Гравці пасують, забивають голи, блокують суперників і обов'язково підтримують один одного. Олександр, капітан команди, пішов боронити країну у двадцять другому році. За рік у боях на Сході був тяжко поранений, потому мав довгу реабілітацію. Про спорт замислився, щойно почав ходити.
Почав займатися. Ну, спочатку це було просто як реабілітація така, волейбол сидячи і амфутбол. А потім переросло в змагання. У нас є здобутки і виграні турніри, і призові місця. Так і затягнуло.
Ігор Миколаєнко теж намагається не пропускати тренувань. Він учасник бойових дій ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Спорт для нього – можливість і фізичної, і психологічної реабілітації. Волейбол уподобав через його динамічність.
Відбуваються швидкі подачі, скидки, на які потрібно відповідним чином відреагувати, зробити правильну передачу партнеру і провести атаку. Якісь певні правила: передня лінія не може відривати п'яту точку від підлоги, задня лінія, в принципі, може. Тобто там є свої правила, відмінності.
Для гри у волейбол сидячи не потрібна особлива фізична підготовка чи навички, каже тренерка. Головне – бажання спробувати, а з іншим тут допоможуть.
Наразі ми робимо це для хлопців-ветеранів, ті, хто з ампутаціями, без двох ніг, з однією, ті, хто побиті осколками. Ну, на даний час ми робимо на них акцент, тому що щоб вони приходили і емоційно їх витягувати. Бо тут як команда, і хлопці один за одного тягнуться, і у них такий класний колектив.
Нині цим видом спорту у Черкасах зацікавилося понад півсотні людей. Гравці їздять на товариські матчі в інші міста України, а згодом планують і чемпіонат. Поки ж запрошують ще більше ветеранів спробувати цей вид спорту. Тренування у муніципально-спортивному клубі «Дніпро» для них безкоштовні.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Хмельниччині родина агрономів відроджує старовинні традиції жорнового борошна. У селі на Старокостянтинівщині подружжя викупило млинарню, якій понад сто п'ятдесят років, і вже запустило її роботу. А місцеві пекарі з цього борошна виготовляють хліб за традиційними рецептами.
Будівлю млинарні, побудовану у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році у селі Воронківці Старокостянтинівської громади, молода родина Миколайчуків знайшла і викупила через інтернет. Тепер тут відроджують давні традиції виробництва жорнового борошна.
Що ми сюди засипаємо пшеницю, зерно пшениці. Засипали пшеницю. Ось тут це в нас йде подача. Відкриваємо подачу, звідси сипеться сюди зерно, воно тут аж жорна стоять, перемелюється і тоді відкриваємо все це, і тут йде мука цільнозернова.
На розбудову власного бізнесу Вікторія з Вадимом отримали грант від С Ш А. І хоча поки американську допомогу зупинили, сім'я не сидить, склавши руки.
Продовжуємо реконструкцію цього млина, відновлюємо. В подальшому хочемо зробити тут центр крафту та туризму.
І вже працевлаштували трьох місцевих жителів. Ті за годину на сучасному жорновому млині готують чотири різновиди борошна, а місцеві пекарі печуть з них запашні буханці.
Це мікс цільнозернового і сіяного. Теж такий гарненький, такою скоринкою. Так. А це з нашого пшеничного борошна і плюс з пюре з гарбуза.
Щойно відродився млин, так відновлюється і село, кажуть місцеві.
А для молоді воно важливо, щоб знали, як, хто знає, що яке було. Це ж історія, це наше село, це наше все.
Подружжя аграріїв переконане, їхній маленький бізнес – це шлях до збереження української автентичності та підтримка економіки країни.
Чого тільки в місті, якщо навіть в селах є люди, є які люди, які бажають працювати, мають якусь ініціативу.
У старовинній будівлі вже кладуть піч, щоб готувати хліб на заквасці, а молоді агрономи шукають давні сорти пшениці, з якої українці у давнину випікали паляниці. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Спека, потім морози і знову сонце. Погодні явища цьогоріч поставили під загрозу туристичний сезон в Ужгороді. Сакура Фест минув раніше, аніж дерева розквітли. Але цього тижня екзотичні вишні нарешті розпустили рожеві пелюстки. Із сакурової столиці України репортаж Мар'яни Мартин.
Ужгород укрився рожевим серпанком. У місті нарешті розквітли сакури.
Цілий город розовий.
То дуже гарно.
Майже біля кожного дерева компанії туристів. Помилуватися швидкоплинною красою приїздять з усіх куточків України і не тільки.
Приїхали, проживаємо в Лондоні. Спеціально приїхали на цвітіння сакури. Тут ми вдома відпочиваємо і серцем, і душою.
Цвіт сакури чекали ще у перших числах квітня. Саме тоді в Ужгороді відбувається Сакура-фест. Однак через погодні примхи, квітневий сніг та морози дерева розквітли тільки цього тижня. Але подорожувальники не забарилися.
То лише за ті попередні і за ці вихідні тільки один замок відвідало близько восьми тисяч туристів.
І весняний сезон у місті ще триває. Сакурові екскурсії у гідеси Марії розписані аж до середини травня.
Туристи до нас на сакури їдуть дуже довгий період часу, такий, що навіть сакура квітне менше. В мене з середини березня по середину травня два місяці екскурсії стоять з приміточкою: "Ви ж нам сакури покажете". Дуже багато конкретно до мене їхало гостей з Києва, з Волині, з Дніпропетровської області, з Харківської. Ну, тобто можна сказати, що зібралася вся Україна.
І фотограф Ігор не нарікає, хоча довелося дещо підкоригувати свій графік, бо клієнтів на рожеві фотосесії аж надто багато.
Так сталося, що погода трошечки наламала, але нічого, переформатувалися, тобто люди стараються зловити ще останні промені весни і сакур в місті Ужгороді.
Аби потрапити в Ужгород саме на час цвітіння екзотичних дерев, Анна з Вінниці відстежувала соціальні мережі місцевих жителів. І щойно дерева заквітчалися, розпочався квест із придбання квитків та бронювання житла.
Популярний період, і щоб знайти білети і знайти житло тут доволі важко. Ми так планували, планували, і все рівно в останній момент вийшло, що з'явились білети, і ми вирішили поїхати. І не шкодуємо про це. Ми такі щасливі, що ми приїхали трошки розвіятись, тому що тут і атмосфера справжньої такої квітучої вже весни, вже передлітнього періоду.
З часу повномасштабної війни Ужгород став осередком спокійного відпочинку. Сюди приїздять не лише тішитися квітучою весною.
Ми не бачилися п'ятнадцять, а то й, мабуть, більше років. Саме важливе – це зустріч. Це дуже файно. У вас спокій, а у нас війна у Запоріжжі. У нас немає ні передиху, ну, вибухи. Це постійна, ну, робота, бомбосховища, постійні обстріли. Це, ну, це дуже трагедія.
Та цвітуть дерева не так довго, як би цього хотілося. Близько тижня сакура ще чекатиме туристів. А згодом тут розпочнуться рожеві дощі, бо ніжні пелюстки ошатних дерев почнуть осипатися. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Наступний випуск новин о вісімнадцятій, а зараз до марафону доєднується Олександр Просяник. Колего, тобі слово.
Дякую, Анастасія. Які продукти цього року Україна продаватиме в Євросоюз і як це вплине на наші внутрішні ціни? А також, що буде, якщо довго не платити комірне? Про це протягом цієї години.